Пошукова спеціалізація шукає людей або крадіжки, грабіжі. Затримання ще в нього більше є потенціал затримувати особи, які вчинили правопорушення. Є такі спеціальні собаки, що можуть шукати наркотики, вибухівку, зброю. Лежать. Стоять. Голос. Голос. Давай. Рядом. Плац.
Поліцейський – це дуже відповідальна професія. На вас будуть дивитися всі мешканці, які вас бачать. Ви повинні бути взірцем для того, щоб, бачачи вас, наслідувати ваш приклад. Всі наші працівники працюють над документацією тих злочинів, які зараз у нас відбуваються, щоб потім особи винні в цьому понесли відповідальність. Головне – ваше бажання. Якщо ви бажаєте отримати знання, ви бажаєте потім їх використовувати в своєму житті і надавати допомогу людям, які вас оточують, будь ласка, звертайтесь. А в нас є агітаційний матеріал стосовно кожного з наших вузів. Кому буде цікаво, ви можете собі взяти, ознайомитися і позадавати нам всі питання. Ми вам допоможемо і розповімо конкретно про ту спеціалізацію, яка вас буде цікавити.
Проходжу тут стажування з великим задоволенням. Це дуже цікаво, виявлення слідів, їхня фіксація. Якщо ви маєте бажання навчатися саме в моєму вузі Національної академії внутрішніх справ, там є великий спектр спеціальностей, які, можливо, вас зацікавлять.
Скільки зараз є Ярослава Мудрого в Полтаві.
Як хочете, не знаю.
Головне управління.
Мені все сподобалось, це дійсно круто, це цікаво, перехоплює дух, ці всі криміналісти, оце все, ну, сподобалось.
Сьогодні ми розповіли, хто такий поліцейський кінолог, хто такий експерт-криміналіст, які наші навчальні заклади, задля того, щоб діти знали це все, і також паралельно розповіли, як уберегти себе, як діяти в тій чи іншій ситуації, елементарні правила безпеки, Та як не скоїти злочин, яка за це відповідальність, для того, щоб підлітки розуміли перед тим, як йти на певні провокації осіб, які можуть тягнути їх в злочинну діяльність, як діяти і як не скоїти і не отримати за це кримінальну відповідальність. Діти лишилися тут, лишилися в Кременчуці, в Кременчуцькому районі, і вони хочуть стати поліцейськими, вони хочуть навчатися і от стоять перед вибором. Тому сьогодні, я думаю, декілька із присутніх все-таки виявлять бажання навчатися в наших вузах.